Галина Потопляк. Колись постукає у двері перемога. Колись постукає у двері перемога. Я відчиню, зустріну й поклонюсь, а нині лише кожен день до Бога, як вмію, як навчилась, так молюсь. Молюсь за неї, за той день величний, за тишу й спокій в серденьку дітей, за той момент єдиний, історичний, коли притулю прапор до грудей. І обійму душею Україну, притисну до сердечка цілий світ, і лиш тоді я сяду, відпочину і напишу для внуків заповіт. Любіть життя, любіть його й цінуйте, живіть у мирі, досить з нас біди. Пишіть душею, пальцями малюйте, садіть вишневі молоді сади. Кордони стережіть, як своє око, і по дорозі впевнено ідіть. Не довіряйте зайдам і пророкам, історію свою самі творіть. Я напишу для них закони роду, не забувати, берегти, любить, не віддавати іродам свободу, руками рай, що при житті творить. Не лінуватись, лінь паралізує, робить із людини трутня, от і все. А праця кожен день тебе годує і щось смачненьке в мисочці несе. Я напишу, я залишу всі томи нащадкам і відпочину від новин. Я відпочину, так багато втоми, зими багато і грізних хуртовин.